Я завжди розповідаю вам про спецслужби, підрозділи, кишенькові армії чи приватні військові компанії. У світових протистояннях так уже склалося, що є ще одна невід'ємна складова будь-якої масштабної війни. Йдеться про сили спротиву або партизанський рух. Називати можна по-різному, але суть і принципи дії у них однакові. Про діяльність таких людей ми не з чуток знаємо через складну історію нашої країни. Партизани діють в Україні століттями. І сьогоднішня війна Росії проти України – це не виключення. Знищення російських паливозаправників та окупантів, підриви їхніх автомобілів, що перевозять цінні вантажі, ліквідація злочинців, знешкодження цілих блокпостів чи робота по ресурсній базі росіян. Це лише краплинка із того, чим займаються партизани для протидії російській агресії. Це відео створене у співпраці із Центром національного спротиву. Ми інформуватимемо вас про діяльність світових рухів опору, які своїми діями допомагали зупиняти війни. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про партизанський рух у Данії. Що таке клуб Черчилля і як неповнолітні данці започаткували рух спротиву у своїй країні? Як діяла студентська розвідувальна служба і які правила вони запровадили для громадян? Хто такі бійці данця Ож'є і як вони боролися з нацистами? Як діяли загони громадського спротиву та який внесок вони зробили? А також дізнаєтеся про п'яту колону – загони партизанських підривників. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякую вам і спонсорам на YouTube, бо ж завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. Ви теж можете долучитися до підтримки за посиланнями в описі до цього відео. Там також є лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ключове в історії партизанського руху Данії, що у кінцевому результаті їм усім вдалося зв'язатися із британськими спецслужбами. Нам із вами спілкуватися із представниками британської розвідки не світить, але англійську все одно знати треба, бо вільна англійська – це ключ до світу. Тому хочу порекомендувати вам Englishdom – найбільшу онлайн-школу англійської мови в Україні. В Englishdom усі уроки індивідуальні і проходять в онлайн-підручнику. Через завантажений графік я не можу відвідувати заняття у конкретні години, тому сам підлаштовую його під себе і маю можливість навчатися тоді, коли мені зручно. Також ви вільно обираєте напрямок навчання чи навіть вчителя за власними вподобаннями. Можете просто зараз перейти за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані і записатися на свій перший пробний урок безкоштовно. А за промокодом farid10ED отримаєте ще й знижку у 10% при купівлі навчального курсу. А поки ви побігли записуватися на пробний урок, я розкажу вам історію.
Почнемо із того, що 9 квітня 1940 року Третій Райх розпочав операцію «Везерюбунг». Це було вторгнення до Норвегії і Данії в обхід дансько-німецької угоди про ненапад. Перед цим посли Німеччини в Осло та Копенгагені вручили урядам листи про те, що напад Берліна – це вимушений крок, на який іде Третій Райх. Йому треба захистити і себе, і обидві країни від нападів французів та британців. Зрештою, існувала і відповідна директива, яка фактично узаконила цей маневр з боку Німеччини.
Розвиток подій у Скандинавії вимагає здійснити усі приготування до того, щоб частиною збройних сил окупувати Данію та Норвегію. Це повинно перешкодити англійцям закріпитися у Скандинавії і на Балтійському морі, забезпечити нашу базу руди у Швеції та розширити для військово-морського флоту й авіації вихідні позиції проти Англії.
Протистояти Німеччині, наприклад, Данія, не могла. Перевага Райху була занадто великою, щоб чинити спротив, тож король віддав наказ капітулювати. І, можливо, на той час це було єдине правильне рішення, принаймні на деякий період. Тим паче, що німці пообіцяли сильно і не втручатися у внутрішні справи Данії. Їм навіть дозволили залишити уряд. Стратегія полягала у тому, щоб зберегти самовизначення для Данії, але при цьому, щоб Данія активно і всеосяжно допомагала Німеччині закривати її військові потреби. І йшлося не так про надання свого війська для участі у битвах, як про забезпечення надійної та безперебійної логістики в постачанні провізії, снарядів, а також летовищ і військових баз для потреб Третього Райху.
Данія виготовляла багато продовольства, і німці потребували їжі для своїх військових. Німецькі лідери хотіли залишатися у дружніх відносинах із данцями, бо прагнули постачання продовольства. Якби Німеччина діяла надто жорстоко, Данія могла б відмовитися від співпраці. Тоді німцям довелось би надіслати більше військ для врегулювання ситуації, а цього не бажала жодна з країн.
Ну і серед іншого, Адольф Гітлер помилково вважав, що більшість німців належать до арійської раси. А оскільки данців та норвежців він теж вважав арійцями, то ставлення до них, на відміну від інших народів, було м'яким. Чого не скажеш, наприклад, про Польщу, де у перші ж місяці, а то й дні окупації, нацисти вбили десятки тисяч людей. Просто тому, що не вважали їх арійцями, а цій придуманій расі Гітлер болю завдавати не хотів. Незважаючи на те, що Німеччина прагнула зберегти дружбу із Данією, самі данці не дуже то й були у захваті від окупації, нехай навіть і м'якої. Почалися диверсії та напади на заводи, які працювали на нацистів. Та й британці з американцями тиснули на скандинавів, аби ті вживали заходів по протидії нацизму. Протистояти зі зброєю в руках не було ні можливостей, ні шансів, тому доводилося діяти обмеженими засобами. Гітлер до останнього відмовлявся збільшувати кількість військ у Данії, але все ж був змушений переглянути свої переконання. А причиною цьому частково стала і особиста образа на данського короля Крістіана X. Це був вересень 1942 року.
Гітлер надіслав телеграму королю, вітаючи його з днем народження. Йому не сподобалася коротка відповідь, яка звучала так: «Я щиро дякую, Крістіан X». Гітлер вважав відповідь короля Крістіана грубою і сприйняв це ознакою схильності Данії не підкорятися правилам Німеччини.
А тому вирішив послати людину на ім'я Вернер Бест, який міг би усе проконтролювати. Бест був есесівцем, який став імперським керівником Данії. І хоч у нього був досвід управління залізною рукою, він не став вдаватися до радикальних дій. Бест чудово розумів, що суперечки із данцями призведуть до бойкотування підтримки німецької армії, а це вплине на поставки. Тож він вирішив зачекати і сподівався, що ситуація вирішиться і Данія перестане обурюватися. План не спрацював. І з кожним роком данці скоювали все більше і більше диверсій, ліквідації німецьких військових і саботажі на підприємствах. Поки Вернер Бест думав, як залагодити ситуацію, в країні уже на повну потужність працював підпільний рух. Його загальна назва «Den Danske Modstandsbevægelse», і він поділявся на бойове крило і громадський ненасильницький спротив. А складався із різних партизанських рухів та угрупувань, які ускладнювали життя німцям аж до перемоги над нацизмом. Одними із найперших у Данії спротив німецьким окупантам почали чинити молоді хлопці, які прозвали свою групу клубом Черчилля. Це невеличка групка із 8 підлітків, які відвідували Ольборзьку кафедральну школу на півночі Ютландії. І вона ж, до слова, слугувала їм прикриттям. Це історія про неповнолітніх данців, які на власному прикладі показали, що німцям не просто можна протистояти, а що це потрібно робити на загальнонаціональному рівні. З них і починається історія партизанських рухів Данії.
Юнаки розчарувалися у дорослих, які не чинили опору німецьким окупантам, тож вони самі вирішили взятися за роботу. Уже навесні 1942-го їхня група здійснила 25 дрібних дій – підпали, вандалізм та крадіжки зброї. Це все до арешту 18 травня.
Фактично, це були учні середніх класів, які змогли створити осередок опору. Вони викрадали зброю, вчиняли саботаж, відсиділи у в'язниці і змогли втекти із неї. І це все до того, як їм виповнилося 18 років. Їхній вік, до слова, дозволяв їм здійснювати усі ці операції, бо німці не думали на дітей. Традиційний член спротиву в уявленні окупантів мав би бути повнолітнім, тож малі на цьому і зіграли. Коли їх усе ж схопили, то кинули до Ольборзької в'язниці, та їх не втримали навіть грати. Вони перепиляли метал і щодня займалися диверсійною діяльністю. І вони робили так 19 разів. Діяли переважно вдень, а надвечір поверталися до камер, щоб охорона в'язниці нічого не запідозрила. З часом їхня кількість із 8 хлопців зросла до 10. Знову ж таки, усі школярі, що було зручно для планування та виконання операцій.
11 червня 1942 року міський суд Копенгагена засудив хлопців. Їх визнали винними у серйозних диверсіях, спрямованих проти німецьких збройних сил, великому розкраданні зброї та боєприпасів, вандалізмі та підпалах, скоєних у період з 20 лютого по 7 травня 1942 року.
14-річного Борге Олендорфа не змогли засудити до ув'язнення через його вік.
Їхню діяльність можна поділити на кілька основних напрямків. Перший і найголовніший – це крадіжка німецької зброї. Навіть членство у клубі Черчилля можна було отримати, викравши німецьке озброєння. І ні, вони його нікуди не відправляли і не користувалися, а розбирали. Для чого, розповім згодом. Красти було нескладно, зважаючи на той факт, що вони каталися собі на велосипедах і вишукували німців, які відволікалися на блокпостах. Ще один варіант – крадіжка у барах і пабах, особливо коли німці випивали. Хлопці залазили у їхні куртки і забирали документи, гроші і зброю, яку залишили без нагляду. А інколи вдавалося викрадати цілі ящики із боєприпасами на залізничних станціях. Другий важливий аспект – це знищення транспортних засобів. Починалося все із перерізання ліній зв'язку, а дійшло до того, що малі різали шини у транспорті, закидали сірники у паливні баки або просто спалювали транспорт, якщо мали під рукою каністру із паливом. Були і випадки, коли їм вдавалося спалити цілий вагон із нацистським обладнанням та боєприпасами. І третій аспект – це маркування окупованої ворогом власності. Вони створили собі логотип, це сині стрілки, які виходять із хреста, і позначали ним, а також надписом «Військовий спекулянт» усе, що належало нацистам або все, що на них працювало. І робили це дуже демонстративно. Вони фарбували у свої логотипи автомобілі, позначали заводи, дорожні знаки, казарми нацистів і громадський транспорт. Це була пряма демонстрація данцям, що війна ще не закінчена. Є люди, які готові боротися і які не згодні із новим режимом.
Усвідомлюючи, що нацисти посилено патрулювали міста вночі, більшість запланованих акцій відбувалися вдень. Вони починали із псування дорожніх знаків, а закінчили знищенням нацистських машин. Йшлося не лише про різання шин, а й про спалення.
Їхнім першим серйозним завданням став аеропорт міста Ольборг. Для німців це був важливий насамперед стратегічний об'єкт, де люфтваффе розмістили орієнтовно 150 бомбардувальників. Ці літаки мали би використовуватися для атак на Норвегію і для захисту німецького флоту. Нацисти добре постаралися, щоби надійно замаскувати його від ворожих літаків-розвідників. З висоти пташиного польоту усе нагадувало ферму, бо ж наці розставили дерев'яні макети тварин, а злітно-посадкову смугу пофарбували у зелений колір, щоби усе виглядало як пасовище. Хлопці із клубу Черчилля розуміли, що аеропорт буде важким завданням, тому для початку планували атакувати офіс місцевої компанії, яка будувала ангари та злітні смуги для літаків. Але в останній момент передумали. Під вечір вони пробралися на територію летовища, розбили вікна і залізли всередину будівлі. А далі діло просте: запалили сірник і кинули його у стос паперів та документації. Полум'я зайнялося практично миттєво, та німцям так само швидко вдалося загасити пожежу.
Хоча вогонь не знищив будівлю, це була їхня перша велика диверсія. Клуб Черчилля завжди користувався можливістю знищувати німецьку техніку. Інколи хлопці просто загинали решітку радіатора у нацистських автомобілях, а інколи й кидали запалені сірники у паливні баки.
І при цьому вони ніколи не користувалися зброєю, а за час своєї діяльності хлопці не зробили жодного пострілу. Просто тому, що не вміли. Тим не менш, зброю вони все одно крали, розбирали і перетворювали на вибухівку для диверсій. На початку травня 42-го року вони використали мінометні гарматні диски, щоб підірвати залізничну станцію Ольборга. Це була головна база нацистів у місті. У вагонах, які їм вдалося знищити, були крила літака, механізми до автомобілів, шведська залізна руда і так далі. Данські пожежники швидко намагалися приборкати вогонь, побоюючись, що почнеться детонація боєприпасів, якщо полум'я перекинеться далі. Це також була одна із їхніх найбільш успішних місій. Якщо у вас виникло питання, як хлопці створювали вибухівку так, що ніхто не чув, то робили вони це в органному залі, який відвідували для участі у хорі. Під співи і звуки органу ніхто не підозрював, чим вони там займаються насправді. А після війни усю цю інформацію про діяльність та методи вони розповіли британським спецслужбам, дорослим чоловікам, які переймали досвід підпільної боротьби підлітків. Загалом їхня робота мала дуже важливе значення для данців, бо ж саме клуб Черчилля, з яким вони також зустрілися після війни, надихнув багатьох молодих громадян Данії долучатися до збройного спротиву у різних містах і різних регіонах. Ще одна партизанська група, що протидіяла нацистам у Данії в часи Другої світової, називалася Студентською розвідувальною службою, або ж скорочено СІ. Її створили двоє на той час молодих людей – Арне Сейр та Ерік Нін Гансен. Згодом, уже після війни, обидвоє стали політиками. Наприклад, Сейру було всього 17 років, коли німецькі війська зайшли у Данію. І тоді ще юнак помітив, що чимало данців прихильно ставляться до окупантів. Уряд країни і королівський двір закликали поводитися з німцями як хороші данці. І от тоді Арне Сейр замислився, що це взагалі означає. Як мають поводитися хороші данці? Сейр створив ці правила, назвавши їх 10 заповідями хорошого данця. І усюди ці правила або заповіді намагався поширювати.
1. Ви не повинні їхати на роботу до Німеччини та Норвегії. 2. Ви повинні робити погану роботу для німців. 3. Ви повинні працювати на німців повільно. 4. Ви повинні знищити важливі машини та інструменти. 5. Ви повинні знищити усе, що може бути корисним для німців. 6. Ви повинні затримувати увесь транспорт. 7. Ви повинні бойкотувати німецькі та італійські фільми і газети. 8. Ви не повинні робити покупки у нацистських магазинах. 9. Ви повинні ставитися до зрадників так, як вони того варті. 10. Ви повинні захищати усіх, кого переслідують німці. Приєднуйтесь до боротьби за свободу Данії.
Досвід попередніх поколінь, нехай і не наших, можна проєктувати на сьогоднішню війну. У наш час кількість заповідей можна навіть збільшити, додавши туди ще російський контент. Бо так чи інакше, Це теж зброя. Арне Сейр для початку зробив 25 копій своїх заповідей і почав розповсюджувати їх у мерії, в банках, серед лікарів і особливо серед журналістів. Йому не треба було ризикувати, щоб розклеювати листівки на усіх стовпах. Він зміг налагодити комунікацію так, щоб його праця сама поширювалася у народі. Згідно із планом Сейра, ці заповіді мали передаватися із рук у руки, формуючи у данцях бажання і запал до національного опору. На початку перебування німецьких військ у Данії студентська розвідувальна служба займалася незначною діяльністю, яка приносила німцям радше дискомфорт. Проте чітко давала зрозуміти, що їм тут не раді. Принаймні не всі. Починалося усе із перетасовування та підміни дорожніх знаків, які вказували на неправильний напрямок руху, а згодом переросло у вандалізм проти компаній, що нацистам допомагали. Йшлося про грабунки, псування майна, таврування фарбою із різними назвами і вуличні бійки. Останнє стосувалося нападів на людей, які допомагали Третьому райху почуватися в Данії як удома. До лав студентської розвідувальної служби входило близько 500 людей. Переважно це були студенти із консервативними поглядами, і діяльність у них була абсолютно різною. Одна частина займалася збором даних, які потім передавали британцям та американцям. Інші відповідали за диверсійну діяльність, були навіть пропагандисти. Із серпня 42-го року СІ видавали одноіменний нелегальний журнал із порадами щодо підривної діяльності. А ще їм вдалося розробити одну із найбільших партизанських шпигунських мереж, яка стежила за переміщенням нацистів. Як тоді, так і зараз методи зупинки ворога залишалися стандартними.
Члени студентської розвідувальної служби насипали німцям цукор у бензобаки, а також розсилали антинімецькі повідомлення учням середніх шкіл по всій країні. Лідер групи Арне Сейер після війни присвятив життя антикомуністичній діяльності.
З наявністю у розпорядженні близько 500 людей СІ доволі швидкими темпами стали організованою силою. Від невеликих диверсійних операцій вони перейшли до контрабанди зброї, а на відміну від клубу Черчилля, ці люди вже вміли вправлятися із нею. Їхня окрема бойова група складалася і зі студентів, і з рядових військових, і навіть з офіцерів. Вони вишуковували зрадників та інформаторів і страчували їх. Та найбільше студентська розвідувальна служба запам'яталася своєю роботою із євреями. Вони допомагали їх переховувати і забезпечували шляхи втечі до Швеції, організувавши їм цілу мережу.
У вересні 1943-го німці скликали облаву на данських євреїв. Тоді данці об'єдналися і почали поширювати попередження серед євреїв. Вони пропонували свої будинки та офіси у якості сховищ. Рибалки добровільно вивозили євреїв до Швеції. Усі, крім кількох сотень, безпечно покинули Данію.
Ці шляхи втечі і плани вивезення придумали студенти-повстанці, які налагодили стабільне сполучення через протоку Ересунд. Їх по черзі вивозили то на рибальських човнах, то на швидкісних катерах. Ясна річ, що тут не все так просто в цій історії. Данські рибалки боялися втратити свій основний вид заробітку, якби їх викрили гестапівці, тож далеко не кожен погоджувався робити ці переправи безкоштовно. Ось тут і вирішили ситуацію члени спротиву. Окрім того, що вони розробили маршрут, то ще й встановили ціну на єврейських пасажирів. В один човник в середньому могло поміститися до 15 людей. А середня вартість проїзду до нейтральної Швеції – це третина від річної зарплати громадянина Данії. Враховуючи, скільки євреїв перевезли за кордон, можна тільки уявити, скільки заробили у ті часи данські рибалки. І хоча більшість займалися цим заради особистої вигоди, були й такі, що допомагали на добровільних засадах і абсолютно безкоштовно.
Це була найуспішніша акція такого роду під час Голокосту. До Швеції вивезли близько 7200 данських євреїв. 500 німцям таки вдалося депортувати до гетто Терезієнштадт. З них понад 50 таки не пережили Голокост.
Зважаючи на той факт, що ті 90% врятованих і вивезених могли би потрапити у концтабори, можна сказати, що робота студентської розвідувальної служби мала просто вирішальне значення. І в сучасній історії підпільних рухів вважається однією із найкращих підпільних операцій світу. Однією із найбільш ефективних груп опору в Данії в часи Другої світової була Хольгер Данске. До неї входили не більше ніж 350 осіб, та й діяли вони із 43 по 1945 роки. У час, коли відносини між Данією та Німеччиною були на піку напруженості. Це був період, коли нацисти все ж почали вдаватися до більш жорстоких дій, бо розуміли, що в країні уже на повну потужність працює опір, який хорошим ставленням до народу не зупинити. Назва у них дійсно гарна. Вона походить від легендарного данського героя Хольгера, або ж Ож'є Данця, великого воїна, який спить міцним сном і за легендами має прокинутися, щоби знищити ворогів, якщо вони становитимуть загрозу для країни.
Гольгер Данске була однією з найбільших груп опору у Данії. За час війни вони втратили 65 членів, які або були розстріляні німцями, або загинули під час проведення диверсій. Нацистам двічі вдавалося вийти на слід групи, однак вони так і не змогли ідентифікувати усіх учасників. Це дозволило Хольгер Данске пропрацювати до кінця війни.
На це були свої причини. Група спротиву мала чітку структуру, яка складалася із кількох підгруп. При цьому вони не мали практично жодного контакту один з одним. У такому випадку, якщо гестапо спіймає одну групу, то навіть тортурами не зможе випитати інформацію, бо ж члени одного осередку ніколи не бачили членів іншого і навіть не знають імен. Саме таким нехитрим способом їм вдалося скоїти більше 100 диверсій за 2 роки свого існування. Упродовж перших кількох місяців діяльності Хольгер Данске вчилися та переймали досвід від партизанської групи БОПа. Я про них ще теж розповім. Щоправда, вони перейняли від них лише методи роботи, а от завдання обирали собі самі. Партизанський рух Данії чітко розділяв між собою місії, і Хольгер Данске обрали собі доволі специфічну роботу, а правильніше було би сказати, зачистки.
Група Хольгер Данске здійснила менше диверсій, ніж, наприклад, Боппа, оскільки головною метою групи була страта інформаторів. Цій групі спротиву приписують щонайменше 200 розстрілів інформаторів.
Як і більшість партизанських груп та з'єднань, Хольгер Данске також займалися підривами та атаками на стратегічні об'єкти, хоча переважно діяли на залізниці. Німці в основному покладалися на неї у питаннях логістики. Та найбільшою їхньою диверсійною акцією був підрив форуму у Копенгагені наприкінці серпня 43-го року. Підпільники під виглядом обслуговуючого персоналу пронесли в будівлю палети із пивом Туборг Лагер, а на ділі це виявилася замаскована вибухівка. За кілька хвилин усе злетіло у повітря. Вдалося повністю зруйнувати виставковий зал, який нацисти хотіли використати в якості казарми для свого війська. Двоє найвідоміших членів Хольгер Данске – це Йорген Гаген Шмідт на прізвисько Лимон і Бент Фауер Шухвійт із позивним Полум'я. Вони також брали участь у підриві того виставкового залу. Хоча обидвоє найбільше запам'яталися жорстоким ставленням до інформаторів, а відповідно і стратами. Вони загинули у бою 1944 року, коли гестапо намагалося їх заарештувати. Ще однією доволі жорсткою групою спротиву були повстанці із БОПа. Вони з'явилися у 1942-му завдяки комуністам, чиї партійні організації були заборонені. Їм вдалося сформувати невеликі диверсійні осередки практично у всій країні. А найцікавіше те, що у більшості туди входили ветерани, які були частиною добровольчих антифранкістських бригад під час громадянської війни в Іспанії.
Згодом до групи приєдналося багато некомуністів, особливо студентів, тому вони й змінили назву на БОПа або Боргерліч Партізанер, що можна перекласти як «громадські партизани». Наприкінці війни БОПа налічувала загалом 150 членів, а під час війни вони втратили 38. Ці люди були страчені німцями або ж загинули під час диверсій.
Їхні бойові групи в середньому складалися із підрозділів, у яких було по 6-7 осіб. І попри те, що загальна кількість членів БОПа не перевищувала 175 учасників, за весь час їхнього існування вони встигли здійснити трошки більше тисячі акцій. Вони були залучені до усього, починаючи від допомоги у створенні підпільної преси і літератури і закінчуючи шпигунською діяльністю та актами саботажу. Загалом агенти БОПа вбили 400 осіб до 1944 року. Йшлося про нацистських військових, діячів, колабораціоністів та інформаторів, які допомагали Третьому райху.
БОПа була меншою групою, ніж, наприклад, Хольгер Данске. Але замість того, щоб займатися ліквідацією інформаторів, як це робили Хольгер Данске, вони працювали із диверсіями. Члени групи здійснили сотні акцій. Однією з найбільших був вибух у Лагебро. Усі акції були добре організовані і завдали збитків на мільйони данських крон.
Особливо великими збитки були, коли йшлося про диверсії на заводах, які виготовляли продукцію для німецького війська. БОПа було байдуже, що атакувати, чи це була провізія, чи одяг, чи напої, вони клали все, до чого могли дотягнутися. Особливо напруженою ситуація стала в 43-му. Це вже не стосується БОПа, а загалом відносин Данії та Німеччини. Данці бачили поразки німців на полі бою і розуміли, що партизани – це їхній шанс виштовхати наці зі своєї землі.
А рух спротиву на цьому дуже сильно підігрував. Вони часто влаштовували бійки на вулицях, нападаючи на німецьких солдатів. Усе це переростало у масштабні протести, які розкидалися на великі данські міста. Під гарячу руку вже потрапляли всі. Розлючені данці, підбурені силами спротиву, колотили і німецьку армію, і гестапівців, і данську поліцію, якщо вона перешкоджала. Щоби якось це зупинити, німці пішли на наступний крок. Вони вимагали від данського уряду запровадити смертну кару за саботаж. Але данці відмовилися йти на такий крок. Тому німецькі окупанти запровадили надзвичайний стан, і 29 серпня 43-го року уряд Данії припинив свою діяльність. Німці взяли на себе повний контроль над країною і вирішили, що поводитимуться із данцями так, як вважають за потрібно. Треба жорстко – буде жорстко.
Німецькі сили здійснили рейди на поліцейські дільниці по всій Данії, роззброїли, заарештували та депортували усіх 2000 данських поліцейських до Німеччини. Нацистам стало легше придушувати свавілля, і вони більше не турбувалися про захист данського уряду.
Та їм це уже не допомогло. Бо, як ви знаєте, це все відбувалося у той час, коли сили спротиву Данії набрали своїх найбільших обертів. Вони вже активно працювали над тим, щоб викорінити нацизм. І зупинити цю машину уже було вкрай важко. Остання партизанська група, про яку я згадаю у цьому відео, називалася «П'ята колона». Це якраз одна із організацій, яка в основному використовувала насильство і саботаж для досягнення своїх цілей. То коли твою країну окуповують, а по твоїй землі вільно ходять злочинці, поводитися інакше просто неможливо, адже це не матиме ні сенсу, ні результату. П'ята колона в основному діяла в Орхусі і на його околицях. Вони зосереджували свою діяльність на зриві телекомунікаційних і транспортних мереж, і у них було одразу кілька груп, кожна із яких мала свою сферу діяльності. Як, до прикладу, група підтримки, яка займалася пошуком та доставкою зброї, яку для партизанів скидали ВПС Британії. Вони забезпечували їх практично усім – від стрілецької зброї до вибухівки.
Восени 1944-го вважалося, що бойові дії можуть дійти й до Данії, а тому в п'ятій колоні створили нове крило – групу підривників Недрівнінгсгруппер. Вони мали знищити важливу інфраструктуру у разі вторгнення союзників, щоб ізолювати та знерухомити німецький гарнізон в Орхусі.
Схожі групи створили й в інших містах, щоб якщо уже діяти, то цілком і повністю. А взагалі п'ята колона була організована як ціла система невеликих і незалежних груп, до яких входили по троє людей. Вони спілкувалися лише з командирами і практично ніколи один з одним. Знову ж таки, щоб в разі викриття не видати інших підпільників. І усі люди в групі були представниками різних професій. Так, до одного осередку міг входити працівник порту, залізниці і енергетичної компанії. Це допомагало проникати туди, куди інші партизани не могли. Через різноманіття професій п'ята колона мала доступ практично до всього. Загалом вони здійснили близько сотні диверсій. Серед них знищення 3 кораблів, а також руйнування або пошкодження близько 50 заводів і підприємств. Насамкінець, справедливо було би додати, що данцям, на відміну від багатьох інших націй, в плані окупації пощастило, якщо так взагалі доречно сказати. Їх окупували м'яко.
Німці не хотіли з ними чвар, не мучили їх, не влаштовували фільтрацій, не блокували доступ до інформації і не відсилали у табори. Це зіграло свою велетенську роль у формуванні руху опору. У 1943 році данський спротив зміг налагодити зв'язок із британським відділом спеціальних операцій, який тоді називався SOE. Лондон почав надсилати данцям провізію, припаси і навіть своїх агентів для координації дій та навчань. Загалом за усю війну союзники лише з повітря десантували силам спротиву 600 тонн зброї, обладнання та вибухівки, а в країну для роботи відправили 53 агенти SOE. Діяльність рухів спротиву можна оцінювати по-різному. Хтось перебільшує, а хтось точно недооцінює. Та завжди легко судити збоку. Треба пам'ятати, що спротив – це остання надія для тих, хто опинився в окупації. Вони той промінь світла, який дає віру у те, що найбільше зло світу можна побороти. Я дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators.